Дивлюся сьогодні на худяцьких жінок. Ох, і браві ж молодиці, є на що око покласти, і не тільки око.
Красу української жінки треба міряти кілограмами. Чим більше кілограмів, тим жінка гарніша. І любити свого чоловіка – то є її святий обов'язок.
А любити кума – то є народна традиція. Так, шановні жінки, давайте ж не будемо нарушати народних традицій.
Бо чоловік, як той парашут, не завжди відкривається тоді, коли потрібно. Тож то завжди потрібно мати запасного парашута. І наступна пісня для вас.
Зiбрались бабоньки в неділю у саду. Кожна розказує та й про свою біду. А я їх слухаю та й не знаходжу слів. Ой, баби, бабоньки, мій чоловік здурів. Краще б ти сіна корові накосив, або води з криниці наносив. А ще щоб дров сухеньких наколов, і щоб тверезий додому прийшов. Він каже, що не модна зачіска моя, що сукні стильної зовсім не маю я, що за обличчям і руками не гляжу, а я тобі, коханий, ось що розкажу. Краще б ти сіна корові накосив, або води з криниці наносив, а ще щоб дров сухеньких наколов, і щоб тверезий додому прийшов. Вчора приніс він мені орхідей букет, краще б купив би кіло фаршу для котлет. З жінками голими включив якесь кіно, а я йому кажу, твержу лише одно: краще б ти сіна корові накосив, або води з криниці наносив, а ще щоб дров сухеньких наколов, і щоб тверезий додому прийшов. В саду повісив чоловік собі гамак, лежить і каже, що роблю я все не так. Він про любов мені вірші весь день читав. Ой, баби, бабоньки, як він мене дістав. Краще б ти сіна корові накосив, або води з Наносив, а ще щоб дров сухеньких наколов, і щоб тверезий додому прийшов, а ще в сіна корові накосив, або води в криниці наносив, а ще щоб дров сухеньких наколов, і щоб тверезий додому прийшов.